Я дорогі друзі, я CBIPlay, і ми продовжуємо грати Plants versus. Zombies два. Це друга частина нашого проходження. І поки є у мене час, подумав, а чим не зняти відосик? Так що не будемо його тратити, бо в мене його мало. І ми починаємо. Ми закінчили на, <clears throat> на сьомому левелі. Зараз будемо, зараз будемо проходити з восьмого. Погнали. Нагадую, в минулій частині я купив нову для себе рослинку. От оцей от. Ем, Я його зразу візьму. Я попрокачу всіх рослин своїх. Ну, якщо так. Ну, по суті, отак от. Якщо нормально висадити соняшники, то можна і от, от цього от поставити. За двісті п'ятдесят. Ха-ха-ха-ха-ха, лошара обманув. Обманув лошару. Так що горіх він більше не з'їсть. Я тут горіх. Так. Я знову поставив запис там, де горіх стояв. Це буде незручно досить робити, так що треба буде чекати, поки ці ідіоти прийдуть. О, ні, сендсторму мені не треба. Я це відео склею, якщо що. Ну, по суті, та, у мене є ще трохи часу, так що можу пару рівнів ще пройти. Так, є наступний рівень.
Так, мені за п'ять долярів цього не треба, дякую. Ну, як завжди, цей. Е, цей, цей соняшник. Цей і цей. Цей, що це? Дуревч. О, можна за рекламу е, на- типу, найняти. Окей, буду знати. Зараз, зараз, куди ти те вже coming? О. У мене сонце дефіцит. І забагато зомбіків. Замало сонця і забагато зомбі. Все, треба це зупинити. Ой, йо, пересити. Що ти робиш? Брись. Ага, Поки... Поки вони горіх гризуть. А, я тут туди поклав. Пуфік. Який все. Ну, це таке, навіть не дойде. Брись. Загато. Раз і два. Є. І у мене от оцей от ідіотик. Я не знаю взагалі, на що він мені. А на що він мені? Таке питання, на що він мені сюди все?
Так. Раз. Цей. Я думаю, так от. Зразу два сонця бахну.
The zombies are coming.
Так. Якщо що, можуть бути лишні шуми. Да, але надіюсь, їх не буде. О, файн, файн, файн. Є. Супер, супер, це прям файно. Файно. Пішов звідси. Сонце буде тирити дуби. Куда? Ах ти гадина. Віддав сонце. Так.
Ну все, можна кайфовать. Кайфовать хочу, кайфовать. Кайфовать хочу. Сорян за, за мій голос. По суті. По суті, ой. Боже, як це кринжово зараз буде. По суті, як і весь мій канал. До речі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Discord сервер, на телеграм-канал, це все дуже файно. В Діскорді ви перші можете дізнатися про вихід моїх відео. В телеграмі новини, е, новини мого каналу, інстаграм пішов геть. Так, в телеграмі новини мого каналу. Це перше. Друге, я не знаю, що там, але підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на Discord сервер, щоб все було абсолютно файно. Е, так. Ага. Типа мені дали рослини, я зробив вижити. А чи не забагато ти хочеш? Таке собі мені дали.
Are coming.
Нічка. Поспішив. Є. Та йо пересете, ну нащо вас скільки? Можна я тебе уб'ю? Так. Ай, тут ще й дві ці, дві хвилі великі. Окей. Окей, все не так погано, я живий. Та ні, все жахливо. Я знов тупанув. Окей. Buon appetito. Жаль, що, до речі, жаль, що не можна подивитись. Ну, типа, щоб зомбі подивився горіхом, поки його їсть. Було би занадто файно. Я поки тут виставлю трошки мін.
По суті, це має бути не так вже й важко, цей рівень. Я весь час то, то на екран, то на годинник, то на екран, то на годинник. Отож, якби у мене не сильно є час, але поки він є, можна зняти відео. Так що я прийду, його замонтажу, зроблю прев'юшку. Та і все. Якби і залию на, на мій улюблений канал CBIPlay. Якби тут все, все легко, все просто. Це Г Т Б. Треба посилити оборону бідну. Ну все, тут їм кап... кап'ється. Останній зомбак поки дійде, тут рак уже на горі червону калину просвистає. Бах. Все, є. Скільки в мене є ще хвилин тридцять. Нормально, ще два, десять хвилин зніму. Відосик. Так, три тисячі монет, горіх. До речі, файно, файно, файно. Окей, наступний рівень. Мені доведеться вирізати всі ці реклами інстаграму. Ні, чекай, що там репнути можна? Таке сі. Хоча я не знаю, електрик... Е, електрочай? Я не знаю, як він діє, я забув уже. Не поняв, мене ж... Ага, це якийсь типа був баф, щоб сто сонць було, а не п'ятдесят, як завжди. Окей, перший деф я буду ставити от у себе. От. Щоб було сонне. Я не розумію, у мене такий буде хриплий голос на відео? Типу... А то я не хворий, ні нічого, типу, у мене якийсь хриплий голос тут. Це у мене просто так відчувається, що він реально такий буде.
Досить дорога оборона. Але я думав, потягнем, потягнем. Тут же другий от оце от є. До речі, треба порахувати, скільки ця оборона все коштує. Ці тисяча двісті п'ятдесят. От ці от е, колюки. Так. От у цього взагалі погано. Значить, лінія з цих мала би коштувати тисячу двісті п'ятдесят. Досить багато, скажу так. Досить дофіга. Ну ні, ну не треба на сендстормів цих. Так, а ну в принципі я не змію зробити повну лінію. Я можу зробити отак. Ну, ніхто мені не забороняє зробити ульту на сонечко. Ну і по суті лишилось почекати. Є, все. Але файна в мене оборона. І дорога, до речі. Досить дорога оборона. Quest complete. Класно. Кефтеме. Так плювати. Так, три тисячі монет, це, це. До речі, знов, то, що я використовую на початку, то ти замахав Інстаграм. Е, кажу, то, що використовую на початку, мені даються ці прокачки. От йо пересете, зно, е, не знавав ці от штуки тупі. Вони дуже мега заважають. Так, до, до речі. От і пройшло тридцять секунд за одну. Шик.
Тут я вважаю, шиканути на цьому рівні можна.
The zombies are coming.
Чого все ідіотіка така довга зарядка? Мені треба сонця. Побільше сонячної енергії. Щоб назбирати дуже багато тут цього. Е, кулюки ніяк не запам'ятаю назву на англійській. Я його буду назвати кулюк. О, але файне. Все файно так. А ну пшов звідси. Тираєш свої. Тирай свої, сонце, на що тобі мої? А ну пшов звідси. Пшов звідси на той світ. Який я добрий. Розстріляти. Так, треба розстріляти верблюдів. По приколу. Ну, перше, та я дуже добра людина. О, бо, е, Бончой. Коротше, боксер. А що це? Та ні, дякую, це донатка, мені не треба такого. Так, чекай, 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 що там? Та ти за Інстаграм мене п'ятий раз перебиває.
Ні, ну по суті можна отут це от ще рівень пройти. І от скоро вже. Ну, по суті, на прев'юшці буду ці от буває, та? Якби окей, що один раз треба пройти, один, один level. Що тут зразу дивишся? Ні, от і знов я без попереджень. От і знов я без попереджень. Зробив три, тридцять секунд за одну. О, погнали чисто бункчоєм буду. Слухай, а давай чисто бункчоєм. Шикарно буде. Де, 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 де? Отут. Шик, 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 шик. Як весело. Хоча мені здається, зараз так договорю, що та прям реально весело буде, то що не зможу відбитись. А чекай, двоє не реагують? А йому що, пофіксили цей радіус? Не поняв. Ага. Походу. Походу в нього радіус пофіксили. А ні, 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 ні. Не пішов звідси.
Е. Шик. Мене чисто бонкчойний. Бонкчойний рівень. Я як по приколу чисто розкладу. Надіюсь, лишніх звуків багато не буде, тут цього шуркотінь всяких. А то буде сумно. На чилі, на розслабоні. Можна чисто два в ряд бонкчоя поставити і на чилі на розслабоні весь рівень. По приколу, що це поставлю. Є. Ну я теж лишився ідіота кусок. Отак от під кінець роблю. І все. О. Закінчення під рекламу інстаграма. Шикарно, просто замахав. Так. Так. І дякую всім, хто подивився це відео. З вами був, як завжди, я, CBIPlay. Всім дякую за перегляд. На зв'язку. Аріведерчі.